Так, слава Богу, яке сьогодні число?
семнадцатое ноль девятое две тысячи двадцать пятый.
сімнадцяте ноль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятий год. Прифронтова зона, село Борисовка. Це такий дом молитви у нас тут відкрився. Ну ще, звісно, доводимо до ладу. Дивіться, як сестри прийшли і трудяться во ім'я Господа. Так, скільки вам год?
восемьдесят шесть
Ось вісімдесят повних ш- вісімдесят шість год, слава Богу. І трудяться. Вам скільки год?
восемьдесят один. двадцать пятого сентября.
вісімдесят один. Слава Богу. Дивіться, які труженики. Е, Ходять до Господа, моляться, взивають, молимося за нашу страну, за нашу країну. І молимося, щоб Господь послав нам е, фінанси ще на такий забор треба замінити. Ворот немає на домі молитви. І ми молимося всі усердно, щоб Господь вислав нам е, кошти через якихось братів чи сестер, хто там, може в Америці, може ще десь в якихось странах. Хай Бог благословить заранее, е, кого серце розположиться. Слава Богу.